Усім привіт! З вами я, Андрій, і сьогодні ми будемо грати в Blox Fruits, ну, як завжди. І мені вдалося зібрати певну команду. Тому ми пливемо на доісторичний острів. Заодно можна буде зробити також і оцей чорний пояс. Також я, до речі, зачарував собі оцей. Я зачарував свій меч. Ну, тобто ось. І в планах мені сьогодні зібрати як мінімум 3 кістки, тоді я зможу отримати пояс чорний. Але <clears throat> якщо пощастить, я зможу зібрати 5 кісток. І ще бажано одне яйце дракона. А якщо я це зроблю, я зможу щось відзбирати ще трошки драгон оцих. Як вони там? Блейз Ембери. І скрафтити собі Dragon Heart. Це такий меч. Він мені буде в майбутньому потрібен для раси дракона В4. А я це обов'язково буду робити, тому я відразу це зроблю. А потім я буду використовувати кабучу там. Ну, потім я перейду на пушки всякі там. Кабуча, Веномбол, базука. До речі, в минулих серіях ви можете подивитися, якщо вам цікаво, ми отримали всі інші пояси. Ну, крім червоного, там я з допомогою інших людей переміг Террор-Шарка. І тому виконав це завдання. Що ж, доки ми будемо плисти, я прискорю відео. Ми знайшли морський івент. Доки ми його перемагаємо, розкажу. Для того, аби отримати червоний пояс додзьо, вам не обов'язково перемагати саме Террор-Шарка. Також підходить і звичайно, і цей івент, тобто Rumbling Water.
Rumbling Water — це івент морський. Це, тобто, в якому це коли спавняться зразу три сібіста. Так, мінус один. А завдяки тому, що я отримав рівень, я зразу відхилив full HP. Так, ще мінус один. І ще мінус один. Так, тепер можна продовжувати плисти далі. Так, ми в шостому рівні небезпеки. Доісторичний острів спавниться тільки в ньому. Також, до речі, з минулої серії я так підфармився серйозно. До речі, я собі можу зробити уже Superhuman, тому що у мене електрик на 300 мастері. Ну, у мене всі потрібні для цього стилі боя є на 300 мастері. І всі, крім електрика, на 400 мастері. І якраз вже є і 3 мільйона белі. Що ж, добре, я не буду зациклюватись на всіх цих морських івентах. А все поставлю на прискорену. Ой, кораблики, кораблики. Схоже, наш кораблик скоро зламається. Так, всі біста ми прибили. Залишились тільки кораблики. А ще мені, до речі, з Сібіста випала його шапка. Ми не змогли це зробити. Що ж, довертеться йти. Що ж, ми відпливаємо. Цей раз вже на моєму кораблі. Також, до речі, цікавий факт. Якщо ви затиснули якусь кнопку рухатись і на рухання, я щас покажу. І потім включаєте чат, то у вас так завжди. Ну, то ви, доки ви не вийдете з чату, ви будете постійно рухатись вперед. До речі, мені не дуже пощастило, бо мені не попалось зачара на вогонь.
Але, ну, на піджог, але нічого страшного. Речі, тут зі мною досить прокачані чели. Ніж не досить, а сильно прокачані. Тут максимальний рівень. Тут максимальний рівень. Маю надію, що я встигну все-таки зібрати 5 кісток. Бо тоді я зможу дуже легко. Ну, тоді я скрафчу собі нову зброю. І це дуже добре. А із невкачаних мечів в мене, ну, тільки Dragon Trident. Dragon Trident єдиний меч, який я ще не вкачав ні на один скіл, тільки 110 mastery. Я його на 110 мастерів вкачував, коли для Dragon Talon мені треба було ж трошки грошей набрати. Я тоді докачав Ренгоку і ще залишилось трошки, я підкачав Dragon Trident. Так, до речі, в аніме, на основі якого було зроблений One Piece, жовто, Blox Fruits, ця шапка належала людині, котру Луфі, ну, головний герой, називав своїм братом. Хоча це було не так. Але оскільки вони росли разом і у них були досі дуже хороші відносини, то він називав його своїм братом. Ну, вони назвали себе братами. Тим часом ми вже на п'ятому рівні небезпеки. Що ж, доки ми не пропливемо або не програємо, я прискорю час. Ну, в відео. Коротше, у мене в рівні зараз присутні всі цифри. Всі перші чотири цифри. Правда, не в тому порядку, як вони є насправді, але все одно прикольно. Таких рівнів взагалі не так уже й багато. Тож ми починаємо ще одне плавання.
Повернусь на якесь значне, якщо буде щось цікаве, або ми програємо ще раз, або знайдемо все ж таки доісторичний острів. Так. Хтось заспавнив Ріпіндру. Так, тепер у мене є Superhuman. І тепер уже можна йти. Друга форма. Я вже зніс досить таки багато хп. У мене мало хп. Все. Валькірія Хелмет, до речі, у мене і так уже був. На мастері не дали. Серія вийшла так собі. Я не зробив те, що хотів. Але всім до побачення.